Дітки, доброго дня! Погляньте, хтось розкидав свій одяг. Чий же це одяг? Так, ляльок, правильно. Чи одинакові вони? А давайте ми їх порівняємо, де велика лялька, а де маленька. Яка ця лялька? Так, вона маленька. А це лялька яка? Так, велика. Дітки, лялькам холодно, і вони хочуть одягнути одяг. Пропоную їм одягнути сукню. А сукню будемо їм одягати по розміру. Для великої ляльки велика сукня, а для маленької ляльки маленька сукня. Ляльки дякують, дітки, вам за допомогу, що ви їм допомогли одягнути сукню. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!